Привіт! У цьому відео я розповім, як автоматично підрахувати кількість завдань, суму прибутків і збитків у режимі реального часу в Planfix. Наприклад, ось воронка із заявками на курси вивчення англійської мови. У списку «Нова» автоматично рахується кількість нових заявок. У списку «Оплачена» підсумовується загальний прибуток за оплаченими заявками, а в списку «Втрачена» – загальний збиток. А ось такий самий планувальник, але для співробітників. Тут ті самі списки, але з доопрацюваннями. Наприклад, до списку «В роботі» не можна перетягнути більше 5 заявок, а у списку «Оплачена» шапка стає зеленою при виконанні норми оплат. Давайте розберемося, як це налаштувати. Щоб увімкнути підрахунок заявок, переходимо в налаштування списку «Нова» і активуємо блок підсумків. Далі обираємо їхній тип, який текст до і після цього значення потрібно показати у списку. Готово. Тепер додамо обмеження у список «В роботі». Для цього налаштовуємо блок підсумків і вмикаємо функцію «Обмеження». Вказуємо тригер і колір для спрацьовування. Забороняємо перетягування нових завдань до списку. Обмеження готове. Налаштуємо підрахунок оплат у списку «Оплачена». Активуємо підсумки, обираємо тип «Сума» і вказуємо, за яким полем її рахувати. Це поле було налаштоване заздалегідь на рівні картки об'єкта. Далі вказуємо текст до і після значення. Підрахунок збитків, до речі, налаштований аналогічно. Щоб підсумки загорялись зеленим при досягненні норми за оплатами, активуємо обмеження. Вказуємо умови спрацьовування і колір блоку. На цьому налаштування завершені. Тепер у ваших руках дуже простий, але корисний інструмент для оптимізації вашого бізнес-процесу.